Подобається, коли вікна чисті, але не подобається їх мити? Здається, у нас є те, що вам потрібно. Не за всі гроші світу, з сучасними технологіями та максимально простим керуванням. Це RZTK GlassBot. Мийник вікон, з яким і вікна будуть чистими, і дзеркала, і скляні двері, і душові кабіни, і будь-які інші гладкі поверхні. І що найважливіше, з вашим мінімальним втручанням. Одразу перевіримо, як він миє, а далі детальніше подивимось на його особливості. Вікна чисті, без розводів, з мінімальними мертвими зонами, які, якщо не придивлятись сильно, можна і не помітити. Прибирає відносно швидко, квадратний метр за 5 хвилин. Руками це явно займе більше часу. В роботі трохи гучний, схоже, наче пралка пере одяг, не віджимає, а саме пере. Враховуючи його швидкість прибирання, цей шум вам точно не встигне надокучити. Всередині безщітковий двигун, він і працює тихіше, і гарантує надійну фіксацію на вікні 3000 паскалів. Якщо спробувати відірвати його від вікна, то можливо у вас це вдасться, але у мене ні. Робот досить міцно розташований на поверхні, тому точно можна бути спокійним за те, що він не впаде під час роботи. Плюс він обладнаний датчиками, які запобігають падінню, надійною системою кріплення і має в комплектації страхувальний трос довжиною 4 метри. Нічого з ним не трапиться і у разі, якщо зникне електроенергія. Завдяки тому, що є резервна батарея ємністю 500 мА на годину, робот може повернутись до вас або продовжити прибирання до 20 хвилин. Важливо сказати, що якщо ваші вікна виходять на дорогу або ви їх давно не мили, то для зовнішньої частини вікна може знадобитись декілька пар серветок. Спочатку для того, щоб прибрати весь бруд, а далі, щоб ретельно та без розводів вимити вікна. У комплектації їх 10, тому вистачить навіть якщо вікон дуже багато і всі вони дуже брудні. Також тут у нас адаптер та кабель живлення, два миючі диски, бак для води, звісно ж, та інструкція. Хоча керування настільки просте, що навряд чи вона вам знадобиться. І, звісно, пульт з батарейками, щоб одразу почати прибирання, а не шукати підходящі батарейки вдома. Здається, до комплектації робота, як і до його роботи, питань немає взагалі. Все, що треба, є. Дизайн досить типовий, як для таких гаджетів. Класичний білий колір, тонкий корпус, мінімум кнопок, а точніше всього одна для вмикання робота. Розпилення води та мийного засобу достатньо інтенсивне та рівномірне, і цього цілком достатньо для того, щоб вікна були чистими. І, до речі, щодо мийного засобу можна купити будь-який, цей гаджет невибагливий. А резервуар для води тут 30 мл. RZTK GlassBot – це класний помічник не лише для дому, але й для офісних приміщень, де багато вікон чи скляних фасадів. Продуманий до деталей, стильний і з ним краєвиди з ваших вікон точно виглядатимуть краще.